Всіх вітаю, з вами Марія, ви на моєму каналі ROBINZONA. Сьогодні особливий день. Сьогодні я вас запрошую до своєї квартири. Точніше, це квартира, яку я і мій хлопець-американець винаймаємо у Сполучених Штатах. Я сюди приїхала сама два роки тому за програмою U four U. Моєю спонсоркою виступила моя американська знайома. І перші два роки я провела у підвалі її будинку. Про це у мене було окреме відео, за нього я платила п'ятсот доларів на місяць. Ви зрозумієте, якщо ви дивилися те відео, чому я сьогодні буду така рада вам все це показувати, тому що після тих умов вони не були поганими, але жити у своїй, у своєму просторі, у квартирі, ще і те, що позиціонують американці як luxury, до речі, я вам покажу, що таке luxury по-американськи, це величезний апгрейд для мене. Тому влаштовуйтесь зручніше і починаємо із найцікавішого – це спальня. Прямо навпроти нашої спальні у нас ванна кімната. І, до речі, саме через цю ванну кімнату я зрозуміла, що вони мають на увазі під оцим luxury. Тому що якщо ви колись були в Америці, ви зрозумієте, як виглядає ця ванна. От саме ванна, в якій лежати. Це реально luxury. Тож давайте вам покажу. Тож, подивіться, по-перше, дуже великий розмір. Тут можна, я навіть не знаю, скільки тут можна, подивіться, one, two, three, скільки можна тут ходити, всього так от. <laughs> Це я, подивіться, яке класне тут дзеркало. До речі, я його мила прямо перед тим, як знімала це відео. Це плюси отаких румтурів. Ти видраюєш цю квартиру. А, так, що, а, до речі, от цих штучок не було. Оце, до речі, було незручно. Оце нам все доводилося купувати. А, і що, і що, і що, це теж цього всього не було. І подивіться на цю ванну. От чому вона вважається luxury? Тому що я вам ставлю картинки типових американських ванн, вони набагато менш просторі, а тут прямо і для оцих якихось виїмок, для спини є. І те, що вона покрита оцією плиткою. Оце мій хлопець дуже любить оці всі свої штуки. Мочалочки, бачите, він любить отаку його, моє, та-та-та-та-та. І я вам зараз розкажу смішну історію про цей стілець. Це називається англійською poop stool. Тобто poop ми знаємо, що таке, так, а stool – це, ну, стілець типу. І він отак згортається до нього ніжки. І я його побачила в Airbnb, а, до речі, не згортаються, бачите, їх просто прибиваєш, і вони назавжди так стоять. Тобто не для транспортування, на жаль. Я його вперше побачила в Airbnb своєї спонсорки. У неї багато Airbnb, і вона скрізь цей poop stool ставить. Я його спробувала і зрозуміла, що це офігенно зручно. І вирішила, що треба ж просвітити і свого хлопця. І тоді ми пішли з ним на Christmas celebration. Його родина запросила мене на Різдво. Це, знаєте, вся така тусовка сімейна, де всі з подарунками. І ми домовилися, що я подарую подарунок лише своєму хлопцю. Тому двадцять п'ять членів його родини, ви розумієте. Всі ці нарядні, у цих всіх свитерках, навіть хтось там з Зуму під'єднався з іншого штату, якісь члени родини. І я думала, що всі тихенько візьмуть собі подаруночки з-під ялинки і все, а вони ні. Вони кожен відкривав подарунок, бо вони там робили оцей, знаєте, Secret Santa. І я, боже мій, а, а я ж йому подарувала оце, і ще я йому подарувала, окрім цього, ну, я вирішила пожартувати і подарувала йому крем від геморою. І ще, це не все, це не все, зараз покажу. І ще, і ще оце відерце я йому подарувала, воно таке сенсорне, бачите, то отак руку підносиш, так щось воно вже зламалось. Зламалося, але не суть. Коротше, <laughs> сенсорне відерце йому подарувала. Він бере з-під ялинки сенсорне відерце для, ну, туалету, бере оцей poop stool і крем від геморою. І всі дивляться, з зуму теж та родина дивиться. І не розуміє, що це таке, бо вони всі там собі дарували якісь набори ножів, якесь крісло, знаєте, ергономічне, а я зі своїм poop столом. Але, ну, посміялися і далі пішли. Спальня знаходиться прямо біля вхідних дверей, тобто праворуч від неї, ліворуч у нас ванна кімната, тут у нас спальня. Єдиний мінус цієї квартири – це те, що спальня без вікна, і тому за, мені здається, якимись пожежними заходами необхідно, щоб була оця дірка в стіні. Мене спочатку вона напрягала, але зараз я розумію, що ну окей, що є, то є. Так, зараз вам все покажу. Подивіться, у нас вона така простенька. А, до речі, нічого не було, коли ми сюди приїжджали. Це ліжечко нашої собаки, нашого собаки. До речі, вам зараз його покажу теж. Трошки спойлер буде вам. Кухні, на кухню зайдемо дуже швидко. Подивіться, він вже тут приноравляється до своєї їжі. Я йому поставила snack. Afternoon snack. Він щось тут їсть. Так, повертаємося до його ліжечка. А, ось так, ось так ми йдемо з вами, і тут у нас спальня. А, все це ми привозили, слава Богу, мій хлопець вже тут нажив, він же ж все життя тут живе, у нього вже все це було, оці лампи, оце телевізор його, оцей комод, це ще його бабусі, йому там вісімдесят років, якщо я не помиляюсь. Тобто ми якось все так, знаєте, на... зробили якусь еклектику таку, ми не вдавалися до цих всіх дизайнерських штук. Оце у нас типу книжна полиця така. Що мені більше за все подобається, це, звісно, звісно, наш гардероб. Тут ще є світло!
Та-дам! Та-дам! Так, як ви могли здогадатися, це гардеробна. Тут є світло. О, мені так подобається. Подивіться на цю ідеальну організацію. Все, що по цю сторону, це моє. Оце все його. Як ви можете бачити, його тут набагато більше. Бо він же ж тут, ну, американець, розумієте, купує по десять пар штанів і всього такого. Але, ну, я йому кажу, якщо влазить у твою частину шафи, будь ласка, купуй скільки заманеться. В нього ще, до речі, є шістдесят пар взуття, але він їх зберігає у storage unit. Це типу такий склад, за який він платить сто доларів кожного місяця. Бо він чоботар у мене у минулому, і він любить свої башмаки. От, е, <laughs> тому додому він їх не тащить, слава Богу. Подивіться, такі, це мої сукні, от, щоб довго, бачите, так висіли а, вниз. А, і оце моя така, такий кошик для мого, моєї брудної білизни, <laughs> це для його. Тобто я йому одразу сказала, що у нас буде все окремо такі речі, мені потрібна моя гігієна. Бо прямо можна, знаєте, зайти, отак, закритися. Ми тут іноді любимо з собакою гратися, отак от. І ти в маленькій, в маленькій кімнатці такій, можна собі такий міні-офіс зробити, якщо хочеш від когось сховатись. І йдемо з вами у найбільшу зону в цій квартирі, це кухня, living room, так, вітальня, кухня, вітальня. Все це тут ми купували. Стільці купували, лише Kitchen Island був, оцей острівець кухонний, і, ну, холодильник і вся техніка. Оцей kitchen runner, дуже смішне слово, до речі. Кухонний бігун, kitchen runner, це оцей килим називається. Все це ми купували. Він, до речі, оця кухня – це його царство, царство мого хлопця. Він дуже любить прибирати, готувати. Я навіть не знаю, де що тут лежить. У нього тут такі чашки, миски. Тут, добре, я не буду залазити вам все це показувати, але а що, це американський холодильник, так, ви, напевно, сто разів бачили. Цю раковину називають фермерською раковиною. Я чогось, до речі, не знаю, чому фермери що миють багато, що не знаю. А оця штука, знаєте, перемолює там сміття. А, так, а оце наша вже living room. Ми, до речі, на цих стільцях майже ніколи не сидимо. Це, напевно, просто, щоб вони були. <laughs> Ми їх купили. Living room, диван, теж все це було тут голе. О, це моя робота. Я ж модераторкою контенту працюю. Кожні десять хвилин треба зробити завдання, щоб час в системі рахувався. Секундочку, перерва. Так, завдання зроблено, <laughs> продовжуємо. А це моя робоча зона. Я працюю з дому, я викладачка англійської мови, я модераторка контенту і я ютуберка, тому я все роблю з дому. А, і я вклалася, ну так серйозно вклалася у ергономіку свого робочого місця. Оце stand-up desk, він стоїть, сидить, стоїть, сидить. І я отак весь день стою, сиджу, стою, сиджу. Добре для спини, кажуть.
А це його, це мого хлопця зона, він тут лише грає і він ще в коледжі навчається, він отримує диплом зараз. Ми це крісло, знаєте, пересуваємо туди-сюди. Що ще? Оце така зона, я її називаю, сміються мої студенти, один в мене є, сміється, коли я кажу my reading corner, my, мій читацький е, куточок. От ми такий класний диван купили. Знаєте, є якісь плюси в тому, що ти постійно маєш обмебльовувати квартиру, тому що ти в'їжджаєш і в тебе є простір для свого креативу, тому що в Україні ти в'їжджаєш і вже хтось за тебе цей простір вирішив. Отже, ми купили такий диван, таку лампу, квіти мені хлопець дарує кожні два тижні. Він купив підписку у квіткового магазину. Хтось мені казав, у мене є, до речі, відео про чому я виграю в стосунках п'ятдесят на п'ятдесят. І хтось в цьому відео у мене такий феміністичний посил, і хтось все одно написав, після фрази «я хочу від нього квіти», одразу вимкнув відео, такий совок, мужчину ні во що не ставить. Коротше, так, мій хлопець мені дарує квіти, і я при цьому залишаюсь феміністкою. Але окей, зараз не про це. А квіти у нас, і оце технічна кімната, там, знаєте, я вам зараз покажу, що там. Ми туди не дуже часто заходимо. Подивіться. Я навіть не знаю, що це таке. Хтось працює, якщо хтось працює у цьому H V A C, H V A C, оце все ventilation, air conditioning, ви мені скажіть. Але ми туди навіть не заходимо, бо я ще туди зайду. І знаєте, знаєте, щось взорветься, взірветься, щось вибухне там, і що мені потім робити? Коротше, я туди навіть не заходжу. І в принципі, в принципі, що вам ще показати? В принципі, це все. Давайте, можливо, вам ще балкончик покажу. Нема, в принципі, нічого такого особливого. Ми тут вклалися у меблі, от купили такий килим, купили таку, як це, стільці. Е, бачите, деякі сусіди прямо дуже вкладаються у це. Вони купують і квіти, і хризантеми, і все. Загалом, якщо жити от у тих, у тих кутових квартирах, на мою думку, це взагалі, я не знаю, навіщо, вони ще й дорожчі, тому що вони двокімнатні, там так темно. Так, забула майже показати вам, оця кімнатка – це гардероб. Тут е, взуття, тут куртки і якісь тут штуки для нашого пса і такого все. В принципі, нічого особливого. Але мені подобається, що воно так, знаєте, теж маленька кімнатка тут, там гардеробна, тут у нас такий коридорчик, тут кімнатка ще одна. Таке все, знаєте, як в Сімсах. Як в Сімсах. Отака була маленька екскурсія. Як ви бачите, квартира у нас однобедрумна, як тут кажуть, тобто є одна спальня і е, кухня-вітальня. За таку квартиру ми платимо дві тисячі двісті, і там ще трошки комунальних, але дуже-дуже трошки, десь дві двісті п'ятдесят, дві триста виходить. І ми це платимо кожного місяця. Ми підписали ще одне завдання. Секундочку. Ви зараз побачите, як швидко це робиться. Так, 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 так. І все. <laughs> Що це я в такому хорошому настрої сьогодні? Так, в принципі, така була наша квартирка, ми за неї платимо дві тисячі двісті, це не так дорого за мірками штатів, особливо якщо ми говоримо про якісь великі місця. Це доволі дорого для місцевих, для людей, які живуть у цьому маленькому місті, тому що тут дійсно не так багато роботи, це туристичне місто, тут дуже багато туристів і варіантів заробітку у сфері обслуговування влітку, але загалом протягом усього року, якщо працювати, то тут зарплати, ну, десь шістдесят тисяч, це вже вважається хорошою зарплатою. От. А квартиру зняти тут доволі дорого, тому люди жаліються, що типу туристичне місто, а locals, так, люди, які тут виросли, народилися і жили все життя, не можуть собі дозволити зняти чи купити будинок. Але окей, це вже тема для іншого відео. Всім дякую, що дивитесь, що підтримуєте мене, що ставите вподобайки, що пишете мені коментарі. Мені дуже цікаво читати, що у вас там з досвідом в Америці, тих, хто вже давно тут живе, тих, хто що тільки нещодавно переїхав, так само, як я. Тому пишіть, пишіть, пишіть. Скажіть, що вам найбільше сподобалося із цієї квартири, з сьогоднішнього відео, і до зустрічі у наступних відео. Та-та-та-та-та!